Була одна величезна проблема, але він мені не сподобався. Так з'явився мій перший YouTube канал, а з ним і зміни, які відбулись в мені. Пройшло 1,5 роки, як я завела свій перший YouTube канал. І я хочу поділитися з вами враженнями, розказати, як саме він вплинув на моє життя, і, можливо, цим відео я зможу змотивувати і тебе. Також я хочу показати вам усю мою техніку, розповісти, на що треба було витрачати гроші, що було просто безглузде рішення і скільки коштує стартувати на цій платформі YouTube. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на всі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну, а також Telegram-канал, TikTok, Instagram тебе чекає. А тепер до ролику. Ще в 2020 році я вирішила змінити своє життя та поринула в світ веб-дизайну. Тоді я хотіла розвиватися на фрилансі, мені потрібні були замовники, та я розуміла, соцмережі – це моє рішення. Я хотіла завести свій YouTube канал, але була одна величезна проблема. У мене не було певної техніки, обладнання, світла, камери, телефону якісного, не було ідеальної картинки, неймовірного світлого фону, який я собі уявляла. Я купила собі новий iPhone 12 Pro Max, приїхала в нову квартиру, <laughs> розумієте, цей фанатизм та бажання бути перфекціоністом. Та хочу вас познайомити з моєю технікою. Також я хочу вам показати свою техніку. В мене є такі дві маленькі кольцеві лампи, але в них дуже жорстке світло та вони швидко ламаються. По-друге, це софтбокси. Ось так він зібраний виглядає, а ось так розібраний. Це неймовірно просто, ну, найгарніша покупка моя. Господи. За звук відповідає цей мікрофон від Боя, а також перехідник для телефону. Не забувайте про нього, якщо ви хочете саме знімати відео на телефон. Далі неймовірна штука – це стабілізатор. Я його дуже хотіла, але насправді, я гадаю, вам він не потрібен, тому що навіть мені він не потрібен. Ось так він виглядає. Для того, щоб робити плавні кадри, але ви можете просто використовувати будь-який дешевий штатив. Він буде виконувати ті ж самі функції. Там моя найулюбленіша велика кольцева лампа. Вона має декілька режимів, кольорових також. Ось так вона виглядає. Це дуже класна покупка, особливо якщо ви хочете використовувати ніби неон на фон.
Здавалося, все ідеально, все готово, можна знімати. Я почала знімати свій перший ролик, але він мені не сподобався, тому я просто його видалила та вирішила, що ця ідея знову відкладається до певного неймовірно ідеального часу. Але вже 24 лютого 2022 року почалася війна, і я була змушена зібрати всі необхідні речі та поїхати до Німеччини. Мені там було дуже сумно, неймовірно просто сумно. Та тоді я вирішила, ось цей момент, коли в мене немає світла, немає камери, <laughs> немає нічого, ідеального фону. Я просто взяла свій телефон, мікрофон та пішла знімати свій перший ролик на фоні якоїсь ніби гарної будівлі, як на мій погляд. Так з'явився мій перший YouTube канал, а з ним і зміни, які відбулись в мені. Перше – розвиток сили волі та дисципліни. Не завжди мені хотілося знімати, не завжди в мене був настрій, ентузіазм та все таке інше, але я кожного разу говорила собі, цей ролик повинен вийти, цей ролик повинні побачити люди. Та тому кожного разу я прокачувала цей скіл. Друге, я знайшла неймовірне ком'юніті, знайшла нові знайомства завдяки YouTube. Я знайомилась з іншими дизайнерами, з іншими спеціалістами, програмістами, таргетологами, маркетологами. Це неймовірно просто, наскільки багато людей я зустріла за цей рік. Третє, зміни в заробітку. Завдяки цій платформі в мене з'явилися нові клієнти, нові партнерства та дуже багато учнів. Понад 100 людей пройшли моє особисте наставництво, де ми один на один з ними навчалися дизайну. Ви так само можете монетизувати свою навичку, свої знання, те, що ви вмієте робити та проявляти себе. Рекламуйте це за допомогою ваших соцмереж та заробляйте кошти. Четверте, в мене з'явилися нові навички. Тепер я знаю, як змонтувати відео, тепер я знаю, як зробити прев'ю до свого відео, як написати сценарій, як аналізувати велику кількість інформації для того, щоб зробити неймовірно якісний ролик. І все це за допомогою YouTube. П'яте, з'явилася впевненість в собі. За допомогою хейту, за допомогою моїх найулюбленіших людей, тобто хейтерів, я дійсно прокачала свою нервову систему, свою емоційну стабільність. Наразі мені досить легко робити те, що я хочу, і тепер я не маю зовсім страхів щодо цього. Шосте, можливість проявити себе. Якщо ви творча людина, вам дуже важливо, щоб вас побачили, щоб вас почули, щоб ваші роботи хтось оцінив, тому за допомогою Ютубу про вас можуть дізнатися інші. Сьоме.
Ви можете нести користь в маси. Я отримала дуже багато повідомлень від інших незнайомих мені людей, що мій ролик підняв їм настрій, що за допомогою моїх відео з дизайну вони почали розвиватися в цій іншій сфері, змінили свою професію. І це неймовірно класно, тому що якщо мене буде дивитися хоча б одна людина, та вона дійсно буде отримувати від цього користь, то я вже це роблю не просто так. І восьме, останнє. Набагато якісніше ви можете подолати свої емоційно нестабільні періоди. В той момент, коли я починала знімати ролики, я була в Німеччині, це був дуже складний період, але не дивлячись на це, саме YouTube, саме відео допомогли мені з цим боротися. Потім я зрозуміла, що Німеччина – це не моя <laughs> держава зовсім, я не можу там жити, і тому я приїхала до Молдови. В той момент я вже розуміла, я не просто так туди приїжджаю, я хочу знімати відео, але вже з тою технікою, яку я купила раніше, з тим фоном, який я собі бачу в голові. Тобто я не хочу вже загубити ту можливість, яку я загубила ще коли жила в Україні. Тому цей ролик я хочу закінчити стартовим набором для ютубера-початківця. Перш за все, вам потрібен телефон з нормальною камерою. По-друге, вам потрібна людина, яка буде допомагати вам знімати, або якась пляшка, яка буде тримати вашу камеру, щоб вона не впала. І третє – це мікрофон від Боя та перехідник для того, щоб підключити мікрофон до вашого телефону. Також є другий покращений пакет. Перш за все, це, звичайно, телефон, мікрофон, та також до цього додається штатив. Досить бюджетний, не треба вам цього стабілізатору, забудьте про нього. Та також софтбокси, тому що у вас може бути не дуже якісна камера, але саме світло вам цю проблему вирішить. Якщо ви дійсно хочете почати свій шлях в YouTube, то зрозумійте, це знак. Робіть це саме сьогодні. А якщо тобі сподобався цей ролик, то обов'язково підтримай його лайком та коментарем. Чекаю твою підписку, безпосередньо чекаю тебе в інших соцмережах: Instagram, Telegram-канал, YouTube. Два канали в мене є, тому переходь. А якщо цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. Пока-пока.